Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру один кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка п'ятдесят гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад сорок позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до сорока відсотків. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка тридцять відсотків. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це на двісті гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка п'ятдесят відсотків. Тож якщо взяти шість банок, платиш лише за три. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус двісті десять гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка п'ятдесят відсотків на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу. Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру один кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка п'ятдесят гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад сорок позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до сорока відсотків. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка тридцять відсотків. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень кілограм.
Це на двісті гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка п'ятдесят відсотків, тож якщо взяти шість банок, платиш лише за три. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус двісті десять гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка п'ятдесят відсотків на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу.
Всім привіт! Сьогодні я була в метро і хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшоно, зелена гречка і обов'язково сочевиця, мій топ круп. Беру чіа для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата на омега три. Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант, оливкову олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати лляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдаль і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове баристе молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стевією, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж сімдесят п'ять відсотків какао, тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала шість тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні.